Нас велику ціну, брати і сестри, який спас нас. Я буду читати Слово Господнє. Євангелія Матвія, п'ятий розділ, знайоме нам місце. Воно вже давно читалось, ну, можливо, недавно, бо тільки раз в неділю я приїжджаю. Але це є заповіді блаженства, брати і сестри. Хай наші вуха будуть відкриті, що ми чули це Слово Боже, що ми розтворяли його вірою, що приймали своє серце і збагачувались, і жили, брати і сестри. Тому що прихід Господній наближається. І як важливо нам сьогодні бути вірними Йому. Вірними Йому, брати і сестри, щоб коли пристати перед Його святе лице, а ми станемо перед Ним, кожний стане, і подякувати Йому, і дати звіт за своє, за своє отут земне оте життя, яке ми прожили. Кожний стане, брати і сестри. І навіть ті, що про колону написано, ті, що розп'яли, стануть, всі стануть. Я читаю з третього вірша: «Блажені вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Блажені лагідні, бо землю спадкують вони. Блажені голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блажені милостиві, бо помилувані вони будуть. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лих ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами». Брати і сестри, ось таке слово. Блаженна та людина. Блаженна та людина, в якій в серці є Господь, яка видала своє життя для нашого Господа. Перше прийшов в служіння, це більше вже, як вже скоро буде двадцять років. Я там сидів, де зараз Ігор брат сидить. Ось на тому місці. І знаєте, коли мені сказали, це моя дружина, теперішня Лена, каже, піди в служіння.
Ну що тобі, там же тебе ніхто нічого не зробить. Піди хоч, хоч раз, ідем, піди послухай. Це для мене було щось таке, знаєте, ну, сверх моїх сил, піти в служіння. Я просто ігнорував віруючих, взагалі ігнорував, я вважав себе настільки вір, віруючою людиною. Але коли я прийшов в служіння, коли я сів, це був страх великий. Я боявся, тремтів всім тілом, розумієте, так ворог наганяв страх такий. І я сидів там, і знаєте, я нічого не чув. Нічого не чув, я просто сидів і дивився по сторонах. І це був оцей один день, брати і сестри, який я прийшов в служіння. І після того я ходив кожен раз. Слава Богу. Хто це зробив, брати і сестри? Це Господь зробив. Я нічого, можливо, не чув, я нічого не знаю, так сидів собі. Але кожну неділю я йшов в служіння. Я не знав, що таке покаяння. Взагалі я не знав. Це далеко від мене було, брати і сестри. Оце, що таке покаяння, я не знав. Поїхали, Лена мене завезла в Луцьк, на Вороніхіна, там дівчина покаялася. І каже, дивись, дівчина покаялась. А для мене це щось таке дивне, далеке. Ну, покаялась, то що покаялась, значить. Розумієте, це я не знав. І так я проходив десь осінь цілу, потім зиму, до січня місяця. І я, ще я був такий мур стояв далекий, але я ходив. І один брат мені каже, а ти вже каявся? Я кажу, ні. Розумієте, я не знав, що таке покаятися. Але потрошки я вже почав задумуватися над тим. І Дух Святий, він робив свою роботу в моєму серці. І я відчув цей дотик, я розумів, що мені треба змінити моє життя, що мені треба оце гріховне, тому що я виходив з дому молитви, так як от колись ходив в храм. В храмі вроді би святий поклоняється, а вийде з храму, вже і святість пропала, вже нема тої святості, вже зло, обман, сквернослов'я уст, п'янка. Отаке життя. Я зрозумів, що я повинен бути Божою дитиною, щоб в мене цього гріховного не було. І коли Господь торкнувся мого серця, я зрозумів, що це Божий поклик. Я вийшов до покаяння, брати і сестри. Я покаявся, слава Богу. Ось так робить Господь. Є люди, знаєте, які приходять в зібрання, побують і йдуть. І все. Є дуже рідко, є дуже багато ходять. Як важливо сьогодні, брати і сестри, почути цей голос, який звучить до твого серця, який звучить, сьогодні Господь говорить, сьогодні Господь кличе.
І сьогодні я живу з Господом. Я сьогодні бачу славу Господню, брати і сестри. Я переживаю славу Господню. А що для цього потрібно? Щоб переживати славу Господню, брати і сестри? А ось тут, отут наш внутрішній чоловік, він повинен бути святим. Він повинен бути святим, він повинен бути помазаний елеєм помазання, брати і сестри. Я читаю Слово Господнє, книга Левит, книга Левит, дев'ятий розділ і шостий вірш. І сказав Мойсей: оце та річ, що Господь наказав був зробити, і об'явиться вам слава Господня. І сказав Мойсей до Аарона: підійди до жертвенника і вчини свою жертву за гріх та своє цілопалення, і очисти себе та народ, і вчини жертву за народ, і очисти їх, як наказав був Господь. І далі написано, двадцять третій вірш, ну там зробили відповідні речі, помазали все, всі речі в скинії, помазали елеєм помазання, брати і сестри, жертівник, і всі речі, ковчег, помазали Аарона, священника, його синів, всі, всі одежу, це все було помазання. І все було так зроблено, як наказав Господь, брати і сестри. Як наказав Господь, і двадцять третій вірш, і війшов Мойсей та Аарон до скинії заповіту, і вийшли вони, і поблагословили народ. І слава Господня показалася всьому народові. І вийшов вогонь від лиця Господнього, і спалив на жертівнику цілепалення та товщ. А весь народ бачив це, і закричали вони з радості, та й попадали на обличчя свої. Слава Богу, брати і сестри. Побачили славу Господню, брати і сестри, чи ми сьогодні бачимо, як нам важливо сьогодні поправити наші світильники, наш жертівник, щоб слава Господня наповнила наш храм, брати і сестри, і щоб ми бачили ту славу. І тоді, але для цього треба оце все, можливо, якийсь хлам повикидати з нашого серця, очистити своє серце, жертівник поправити. Брати і сестри, щоб ви маєте помазання, помазання ви маєте. Ісус сказав до фарисеїв, що ви шукаєте славу один від одного, а слави те, що від Бога ви не прагнете. Оце було сказано до фарисеїв, брати і сестри, тому що Господь бачив серця їхні, і Бог бачить наші сьогодні серця. Як важливо, щоб наше серце сьогодні, брати і сестри, мало оту таку, таку жадобу, мало оте чистоту, святість. І тоді слава Господня, вона наповнить твій храм. І ти прославиш Господа. І ти будеш нести вість спасіння. І люди будуть казати, це дійсно Божа дитина. Це дійсно дитина Яка народжена від Господа, яка перероджена, яке її життя змінилося, брати і сестри. Хай нас Бог благословить, щоб ми переживали ту славу в своєму житті. Ми будемо плодоносити, брати і сестри. І що саме основне, що Господнє ім'я прославиться в нашому житті. Прославиться наше Господнє ім'я, Господь прославиться. Слава Господня! І коли ми прийдемо перед Боже лице, коли ми станемо, ми не будемо засоромлені. Ми подякуємо Господу і прославимо Його. І тут, і в вічності. Хай нас Бог благословить. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати нашому Богові за сьогоднішній день, сьогоднішній ранок. Хай наші вуха і наше серце будуть відкриті, брати, брати і сестри. Господу хай буде слава. Амінь. Схиляємо коліна, молимось. Боже наш, Боже святий, благословляю Твоє ім'я, Боже. Дякую Тобі за цей день, Боже, за дарований Тобою час, Ісусе. Славлю Твоє ім'я, Господь. Авва Отче, слава Тобі, Ісус, слава Тобі, Господь. Слава Тобі, Господь Ісус, Авва Отче. Алілуя, Батько Святий. Авва Отче, Рамана Глорія, Дух Святий, Авва Отче. Слава Тобі, Ісус, Господь, Авва Отче. Величає моя душа Тебе, Творець, поклоняюсь Тобі, істинному живому Богу, Авва Отче. Благослови це служіння, говори Дух Святий. Боже, говори сердець. Не знаю Тебе, Батько, в ім'я Ісуса Христа. Авва Отче, Алілуя, Господь, Авва Отче. Уріки маноре сакраменто, Дух Святой, Авва Отче, Хейге Рамане Глорія, Авва Отче. Алілуя, Господь Ісус, Авва Отче, слава Тобі, Сана Христос, благослови Твій народ, Боже, благослови, Боже. В ім'я Ісуса Христа, Рамане Глорія, Дух Святий, говори, Батько. Хегеману куредекейські Петрава Отче, Єрем'янеко Сакраменто, Дух Святий, Алілуя. Алілуя, Господь, Авва Отче, величає моя душа Тебе, Тату, Дух Святий, народи, сеню майрус. Урім примірішілі, Авва Отче, благослови це служіння, Господь. Благослови, Господь, проповідників в ім'я Ісуса, Авва Отче. Дякуємо Тобі за цей день, Господь Ісус, Авва Отче. Прости, що не так, Господь, говори Дух Святий, Авва Отче, хай слава. Благословений Господь, величаємо Тебе, Батько, і дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо, Боже, що Твоя милість сьогодні над нами, що Ти є тут присутній Духом Святим, Господь, бо Ти так сказав у Слові Твоєму. Це вірна обітниця, Господь, бо де двох або трьох в ім'я Твоє, там Ти серед нас, Господи. Дякую, Боже, за Твою присутність, Ісусе дорогий.
Дякуємо, Боже, за Дух Святий, Авва Отче. Слава Тобі, наш Батьку, слава Тобі, Творець, слава Тобі, Триєдиний Бог, Отець, Син, Дух Святий, слава Тобі. Хай ім'я Твоє буде звеличене і прославлене в цьому служінні, в нашому житті, Господь. Господи, що ми бачили славу Твою, щоб ми не шукали слави в цьому світі, Господи, що ми бачили славу Твою і прославляли Тебе, і тішились, жили для Тебе. Боже, благослови це служіння. Благослови кожну душу, яка сьогодні тут, на тому місці. Господи, можливо, хто прийшов втомлений гріхом, торкнися Дух Святий, дай покаяння цій душі. В ім'я Ісуса Христа, Авва Отче. Благослови, Господи, проповіді, благослови хор, благослови все, що тут буде відбуватися, свідчення. В ім'я Ісуса Христа говори Дух Святий до народу Твого. Хай наші вуха, наше серце, наші очі, вони будуть відкриті, Господь. Господи, щоб Слово Твоє, яке сходить, щоб воно проникало в наші серця і в наші душі, преображало нас Твій образ, Батьку, благослови, Господь. Благослови служителів наших, благослови молодь, діточок, уздоров недужих, яви милість, Господь, Ти бачиш сьогодні, скільки, Господи, людей страждущих. Боже, благослови, хай ім'я Твоє прославиться, благослови, Господи, пробуди цей край, цю країну, Господи, де це лихоліття, це зло, спаси цей народ. Боже, спаси, звільни від тієї корупції, від того беззаконня, де сьогодні люди на обмані живуть, Господи. Дай покаяння, Господь, дай зрозуміти, що ці люди стануть перед Тебе і треба буде давати звіт за своє життя. Господи, пробуди села наші, Боже, пробуди, пробуди цю країну, Господь, спаси й помилуй і благослови нас, Господь, благослови, щоб ми несли цю вість спасіння, щоб нашої, наших уст, нашого серця текли ріки живої води, Господь, щоб ще багато людей пізнало істину, покаялися і прийшли до пізнання правди і служили Тобі. Хай Твоє ім'я, Батьку, буде прославлене і звеличене, к Бога Отця, Сина і Святого Духа повіки. Амінь.
Сивочолий старець у пустельних дюнах. Бог мовчить роками, дмуть сухі вітри. Плаче його серце, а в душі руїна. Після слів, що вчора мовили сини. Так багато років в пам'яті, як вчора. Я Ісау, мій батьку, мов струна звучить. Пригощайсь уловом від просторів поля. Бог послав назустріч, Бог благословив.
Що ти думав, Яків, до грудей горнувшись? Чи не билось серце, наче сто морів? Ти тоді посіяв, а тепер пожав все, коли серце батька навпіл розділив. Довго думав батько, запах від Ісава, а слова тоненько влещують брехню. Для сліпого батька це нелегка справа. Підійди поближче, я благословлю. Сам пожав у пустелі жнив. Рвучкими вітрами в пам'ять повертався, дюнами до тебе вранці говорив, і ніхто з синів всіх так і не признався. Якове, те ж саме ти в свій час зробив. А тепер Єгипет, гіркота, надія, помирав щоденно, все одно мовчав. На синів дивився, згадував минуле, а в душі, напевно, щось таки ти знав. Ти виходив вранці у просторе поле і вдивлявся пильно у свої стада. В тих овечках бачив ти свого сина, що немов би жертва був в руках Творця. А роки минали в Божому мовчанні, на чолі і скронях борозни життя. На світанку вчув ти колесниць брещання, що везли до тебе вістку від царя. Ти дивився возиці пишні та багаті і не міг повірить, що послав їх син. У молитві мусів Бога запитати, і почув ти голос, Бог заговорив.